Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але в Україні знову гучний вир емоцій та справжня істерика. А все через те, що вчора ввечері президент України Зеленський анонсував нову програму виплат для українців. Він доручив уряду запровадити з 1 грудня цю програму, що передбачає 1000 гривень на людину, яку, зокрема, можна буде витратити на оплату комунальних послуг та електрики. І тут в Україні почалося. Деякі наші так звані журналісти почали гучно верещати, кричати про те, що буцімто ця програма – це злочин проти оборони держави, що начебто на ці гроші потрібно було накупити у китайців безпілотників, що нібито це придушення бізнесу заради популізму, і навіть більше, що це дискредитація держави перед іноземними партнерами і лицемірство. Підключилися до цього процесу, цієї істерики, і наші деякі народні депутати, наприклад, Олексій Гончаренко. Сьогодні він у Фейсбуці задався таким питанням, як вам ідея про те, щоб 1000 роздавати, і нагадав про наші низькі виплати соціальні, про те, що, наприклад, виплати матерям з дітьми 860 гривень, виплати вимушено переселеним особам 2000 гривень, що пенсії мізерні, але, за словами Гончаренка, по 1000 роздамо абсолютно всім. Що це за цирк? Скажу одразу, те, що наші деякі так звані журналісти, а також народні депутати гучно горлопанять, в цьому, з одного боку, нічого дивного немає. Вони цим займаються ще з 1991 року і, на жаль, фактично ніякої користі з цього ми не бачимо. Але з іншого боку, вони дозволяють собі гучно верещати, здіймати гвалт, піднімати істерику, такі хвилі емоцій на все суспільство, тому що вони не усвідомлюють всієї страшної правди. І от про цю страшну правду і чому було прийнято це рішення, давайте поговоримо більш детальніше. І перше, про що необхідно сказати, а яка ж сума необхідна для реалізації цієї програми? Скільки необхідно коштів виділити з державного бюджету, щоб виплатити усім без виключення українцям по 1000 гривень? І тут одразу виникає логічне запитання, а скільки загалом українців в Україні проживає? Деякі експерти кажуть 31 мільйон, деякі кажуть до 40 мільйонів, деякі навіть менше 30 мільйонів. Давайте заокруглимо до 30 мільйонів, тому що, скоріш за все, не всі скористаються цією програмою, і така цифра буде більш-менш правдоподібна. Так от, 30 мільйонів множимо на 1000 гривень і отримуємо 30 мільярдів гривень. 30 мільярдів гривень – це багато для нашого бюджету чи ні? Ця сума менша 1 мільярда доларів, а якщо бути точним, 714 мільйонів доларів, і це становить менше 1% видатків нашого державного бюджету на цей 2024 рік. Адже видатки на цей рік становили 3 трильйони 355 мільярдів гривень.
І щодо таких заяв Гончаренка про те, що буцімто на ці гроші можна було б значно підвищити пенсії, інші соціальні видатки, то я щодо і пенсії також скажу, щоб зрозуміти загалом картину, яка ця сума і як вона була б розподілена. І також є повідомлення, є новина про затвердження бюджету пенсійного фонду на 2024 рік. І згідно повідомлення від нашого Кабміну, доходи бюджету пенсійного фонду становлять 863,7 мільярдів гривень. Тобто ці 30 мільярдів гривень з цих 870 умовно, це десь близько 3%. Тому про яке буцімто значне підвищення пенсії розповідає Гончаренко, якщо мова могла б теоретично йти максимум про 3,4%. Більше того, адже пенсіонери також отримують по 1000 гривень, отримують їх діти, внуки, загалом всі українці. Крім того, отримують і вимушено переселені особи, отримують наші військові, загалом усі. Та й це ще не все. Адже навіщо нашим так званим журналістам і деяким народним депутатам так гучно кричати і верещати, якщо це все вже було? Я хочу нагадати 2021 рік, а саме 9 грудня, коли була прийнята постанова щодо виплат по 1000 гривень від держави усім тим, хто вакцинувався. І ми усі пам'ятаємо, що всі ті, хто вакцинувався, вони могли певну картку спеціально створити, на цю картку приходили по 1000 гривень, і ці гроші можна було витратити лише на певні цілі. Так само буде і цього разу. Я процитую той пост, який був опублікований в соціальних мережах нашого президента. Є підтримка для всіх наших людей – дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. 1000 гривень на людину, на родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики. Квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки та культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам на дрони. Таким чином, мова не йде про те, що кожен українець отримає по умовно чисті тисячі гривень, які можна буде витратити на все, що завгодно. Ні, Кабмін визначить, на що буде можна. Але я хочу зазначити, що, наприклад, наш урядовий сайт «Укрінформ», він підкреслює, що, зокрема, можна буде витратити цю тисячу на оплату комунальних послуг та електрики. І це неспроста, адже у нас є реальні проблеми. Зокрема, були повідомлення ще влітку цього року, що в Україні понад 700 тисяч боргів за комуналку вже зафіксовано. І що станом на лютий 2022 року в реєстрі було понад 512 тисяч боржників, тобто вже відкриті провадження. І я нагадаю, що в цьому році, а саме 20 січня, уряд скасував мораторій на відключення боржників, і таким чином потрібно з цими боргами щось робити. Офіційно цифри не озвучуються, але лунали певні заяви, що, наприклад, борги лише за електрику понад 20 мільярдів гривень.
А Україна загалом виділяє 30 мільярдів гривень умовно на цю програму. То про що ми говоримо і чому такі істерики у деяких наших журналістів так званих і наших депутатів? Більше того, попереду нас чекає важкий час. Адже нещодавно Міжнародний валютний фонд опублікував прогноз щодо зростання нашої економіки, і виявляється, що він погіршив прогноз на наступний рік. Раніше планувалося, що зростання, чи прогнозувалося, ВВП буде становити у 2025 році 6,5%, а зараз прогнозують 2,5%. І основна причина в тому, що країна-агресор, вона знищила значну частину нашої енергетики. Є ще одна новина, через яку в Україні б'ють на сполох, це те, що потенційна окупація Покровська може кратно обвалити виробництво сталі. А все через те, що шахта, яка розташована приблизно за 10 кілометрів на захід Покровська, є єдиним в Україні джерелом вугілля, що використовується для виробництва коксу. І щодо значення металургії для нашої економіки, і, зокрема, для нашого експорту, навіть найперше для нашого експорту, то хочу вам показати діаграму таку, я в попередніх випусках її показував, що, наприклад, у серпні цього року 13% усього нашого експорту – це був експорт продукції металургії. І зважаючи на те, що МВФ знизив нам прогноз нашого економічного зростання на наступний рік, то, не дай Боже, буде окупований Покровськ і ця шахта, то тоді ми що, в мінус можемо піти? І тепер ми подивимося глобальніше, наприклад, на ситуацію у США. Що США у наступному 2025 році, у 2026 році вони планують виділяти мільярди доларів на фінансову підтримку України. Щось не схоже на це, політика США змінюється. Звісно, Європа нас не кине, кошти будуть виділятися. Я нагадаю, що у лютому цього року була прийнята така програма Європейським Союзом про виділення 50 мільярдів євро на 4 роки для України. Так, це не прикриває всі наші потреби, але підтримка є. Крім того, вчора стало відомо, що країни Великої Сімки виділяють 50 мільярдів доларів для України. Це не кредит, хоча звучить як кредит, а грант. Тому Україну сам на сам проти окупанта не залишать. Але нам потрібно думати про те, як нам стимулювати нашу економіку. І ця програма є підтримка, виділення по 1000 гривень, можливо, будуть і інші етапи. Вона націлена не лише на те, щоб українці розрахувалися з боргами за комуналку, за електрику, а й на те, щоб стимулювати виробництво внутрішнє в Україні, щоб українці купували безпосередньо українські товари, щоб це якось вплинуло на економіку, щоб був якийсь стимул. Якщо, звісно, буде економічний ефект, то цілком можливо, що буде і другий етап цієї програми, але в будь-якому разі нам потрібно щось робити, потрібно шукати якісь внутрішні резерви і потрібно діяти.
Ще один важливий момент, про що необхідно сказати, це щодо нашої демографії. Хочу нагадати, що 30 вересня була гучна новина про те, що Кабінет міністрів України схвалив стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року. І щодо, наприклад, того, скільки реально українців проживає в Україні, для нас це вкрай важливо, щоб можна було планувати, щоб було стратегічне планування. І мова йде навіть не про плани такі стратегічні до 2040 року, мова йде фактично про поточні плани, наприклад, щодо затвердження бюджетів на наступний рік. Адже коли затверджується бюджет будь-якого населеного пункту, то все відштовхується від кількості населення. І керівники населених пунктів, вони завищують цифри, і таким чином незрозуміло, де скільки реально людей проживає, кого потрібно більше підтримати, кого менше підтримати, щоб справедливо розподілити ресурси. І це важливо для нашого державного планування, для нашого розвитку. Тому я повністю підтримую цю програму. Цю програму є підтримки, потрібно діяти, потрібно приймати нестандартні рішення, потрібно впроваджувати якісь інновації, і нам потрібно робити все, щоб прискорювати наше економічне відновлення, щоб ми мали власні економічні сили і економічну міць, і щоб знизити рівень залежності від наших західних партнерів. Друзі, а що ви думаєте щодо виділення по 1000 гривень для кожного українця? Щодо цієї програми є підтримка? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.